Привіт усім, просто про маркетинг на зв'язку. Сьогодні в цьому відео будемо говорити про платіжні системи в Україні і розбираємо таку платіжну систему українську, яка має назву Hutko, і чому саме ця платіжна система змінює ринок українського онлайн-бізнесу. Підпишися на мій канал, просто про маркетинг, де я ділюся власними думками, які стосуються онлайн-бізнесу, маркетингу. І тепер переходимо до теми сьогоднішнього відео. Почну із проблеми онлайн-продажів. Є такий показник в онлайн-продажах, як drop-off rate. Що він означає? Він це показник втрати користувачів на етапі оплати. Простими словами, якщо ви щось продаєте, то користувач проходить декілька етапів. Він може, наприклад, вибирати товар, додавати в корзину, якщо у вас корзини немає, у вас якийсь там онлайн-бізнес, він може реєструватися, потім відбуватися оплата. І ось цей drop-off rate, він може бути від двадцяти до сімдесяти відсотків. Що це означає? Що із десяти користувачів, які зацікавилися вашим продуктом чи послугою, два користувача або навіть всіх сім користувачів можуть відмовитися від оплати, і ви втратите відповідно клієнтів. І що я тут показав? Що сорок-сімдесят відсотків drop-off rate – це дуже високий показник, він може бути, коли відкладена оплата через заявку. Дуже часто ви на сайтах, коли робите покупки, то ви спочатку реєструєтесь, потім пізніше представник цього сайту звертається до вас, передає якісь реквізити, і ось таким чином ви робите оплату. І от за таким самим принципом, коли на сайті не інтегрована платіжна система, то цей drop-off може бути сорок-сімдесят відсотків. Тобто із десяти користувачів, які зацікавлені вашою послугою або товаром, сім користувачів можуть відпадати і ніколи не оплатять цей товар. Це доволі високий показник, і це дуже плачевно про це навіть говорити. І чому так відбувається? Чому, якщо у вас немає платіжної системи, яка б дозволила користувачу, який зацікавлений в послузі або в товарі, зразу оплатити, чому ось цей підхід, коли пізніше звертається представник сайту і надає там реквізити і так далі, чому це все так негативно впливає саме на цей показник? Отже, причини. Втрачають інтерес. Коли користувач подав заявку, це ж не означає, що він закрив там телефон і, чи там ноутбук, і він не далі ходить по сайтам, на різні сайти не переходить і, і так далі, і так далі. Дуже часто користувачі можуть перейти на інші сайти, подивитися якісь кращі умови або, можливо, і спосіб оплати інший, миттєвий, і вони можуть швидше якраз зробити це, оплатити, і вже завтра цей товар поїде до них. Тому частина відмовляється і втрачають інтерес. Не витримують відповідь, не отримують відповідь одразу, і це також дуже схоже із причиною номер один. Складність процесу оплати або відсутність довіри. Коли представник компанії приходить і кидає вам просто скиньте на цю картку, то відповідно до цього довіри немає. Набагато вища довіра, коли ви робите це все на стороні сайту через платіжну систему і в момент, коли ви замовляєте цей товар чи послугу. Основні причини.
Далі, drop-off rate може бути набагато нижчий, коли у вас інтегрована платіжна система. Він може бути від двадцяти до сорока відсотків, і тут вже чому ось така варіація двадцять-сорок відсотків. Наскільки ви налаштували класну платіжну систему, наскільки оплатити для користувача оцей процес він дуже легкий. Чим легше користувачу і швидше оплатити цей товар і зручніше, тим відповідно ваш оцей показник буде нижчий. Чим нижчий оцей відсоток, тим для вас краще. Тому ось це я пояснив, чому вам потрібно, якщо ви займаєтеся онлайн-бізнесом, обов'язково інтегрувати платіжну систему. Тепер переходимо до українському онлайн-бізнесу потрібна платіжна система, я це сказав. І давайте розберемо платіжну систему, яку я протестував і всім рекомендую. Зараз буду практичну частину показувати, як формувати платіжні посилання, але про певні переваги цієї платіжної системи розкажу. Перш за все хочу сказати, що велике дякую, що ай ті-продукти українці називають українськими словами. Саме hutko. Велике дякую за назву. Це дуже прям душу гріє і це дуже круто. Також, що мені дуже сподобалось, коли я перейшов на адмінчастину, де ви можете налаштовувати все і підключати, і дивитися звіти і так далі. Я там побачив лише українську і англійську мову. Вам велике дякую від мене, хто буде чути, хтось, можливо, з представників цієї платіжної системи побачить це відео. Вам великий респект. Тепер, що я вичитав? Hutko є партнером банку ПУМБ, і це говорить про надійність платіжної системи. Далі вичитав про те, що ви можете отримувати платежі із більше як двохсот країн і підтримується більше як сто п'ятдесят валют. Тому можна говорити, що це глобальна платіжна система, ще раз повторюся, українська. Далі, ще дуже клу-, класно, що немає ніяких прихованих там підписок платежів, єдина ставка, єдиний тариф, півтора відсотки від суми платежу. Оце єдина комісія за ось весь сервіс, про який я буду говорити надалі, сервіси, які надає платіжна система hutko. Тепер, де тут революція? Чому ось цей підхід, е, саме цієї платіжної системи змінює взагалі цей ринок? По-перше, що все складне стає простим. Я в своїх відео дуже часто говорю, що зараз такий світ, що все, що там п'ять-десять років було неможливо, було складно, зараз ви це все можете зробити декілька кліків. І якраз hutko притримується цього принципу, ви можете налаштовувати інструменти платіжні без знання програмування, без розробників. Я зараз буду демонструвати, як це швиденько можна налаштувати в адмінчастині. Ще раз повторюся, без технічних знань. No-code інструменти для старту без розробників. Далі великий плюс те, що є ряд інтеграцій. І я ось наскрінив, є в кого сайт на Shopify, є окрема апка, ви можете інсталювати, це все швиденько налаштувати, цю платіжну систему. Ось які платформи, сі ем ес-ки, і так далі, і так далі, які підтримується саме швидка інтеграція. Якщо в перелі ваш сайт не реалізований через оці сі ем ес-ки чи там платформи, то вже ви можете підключити розробника і через ей пі ай або через біблі-, бібліотеку ес ді кей ви можете налаштувати от якраз цю платіжну систему. Тепер із великих переваг плюшок. Календар платежів, підписка платежів, автоматично регулярне списання коштів, тобто так звана підписка. Якщо ваш послугу якусь ви надаєте, де є абонплата щомісячна, то ви можете налаштувати, коли користувач перший раз реєструє свою карту, і щомісяця до відключення цієї підписки, відповідно, стягується ця оплата. Це дуже зручно, ви щомісяця без додаткового контролю, без нагадування отримуєте ці кошти від клієнта. Ось є окреме посилання, можна перейти, і це називається рекурентні, рекурентні, да, платежі. Слідуючи, ку ар-коди з відкриванням платіжної сторінки. Дуже часто, от, наприклад, для мене відеоконтент, коли я проводив вебінар, то такі ку ар-коди дуже класно працюють, тому що коли ви налаштовуєте вигляд вебінару або на відео, ви можете додавати ку ар-коди і робити якісь певні заклики. Наприклад, якщо ви займаєтеся якоюсь благодійністю, відповідно, користувачі можуть сканувати цей ку ар-код, переходити на платіжну сторінку і робити оплату. Рухаємося далі. Покинуті кошти, кошики, автоматичні нагадування з платіжними посиланнями. Я спеціально зараз провів оплату, яка в мене не здійснилася, щоб перевірити це. І зверніть увагу, мені ось на пошту таке приходить, що не завершена оплата. Крута штука, додаткове автоматичне нагадування. Безкоштовний на вимогу програмний ер ер о, автоматична фіскалізація всіх операцій. Дуже важлива штука. Чеки, оця вся фіскалізація і вся історія, яка стосується податкової, оподаткування, це дуже важливо, і це ви отримуєте оцю фічу безкоштовно. Великий респект вам, що не потрібно додатково щось там доналаштовувати. Наступне, швидке повернення коштів протягом декілька хвилин. Я знаю, що от формування відношення компанії до користувача, от коли ви щось замовляєте, це дуже важлива штука, наскільки вам швидко повертають кошти. І от оце великий плюс саме hutko, те, що ви зі сторони компанії можете дуже швидко повернути кошти, якщо, наприклад, користувач там відмовився чи там щось помилився, і це передає користувачу великий траст зі сторони компанії про те, що ці кошти швидко повертаються. Тому не потрібно чекати там тижні, це все швиденько робиться. Декілька хвилин і кошти повернені. Ну і холдування коштів до двадцяти п'яти днів для сервісних бізнесів. Тепер переходимо до практичної частини. Я вам говорив, що я покажу, як реєструватися, створення платіжного лінка, як за декілька кліків можна ось налаштувати в себе. Є окрема інструкція, окрема інструкція, я її пройшов, я зараз не буду показувати її, як вам зареєструватися. Тобто ви спочатку реєструєтесь через свою електронку, далі ви реєструєте мерчанта, ось тут є інструкція, я це все вже зробив і не буду зараз витрачати час, щоб ще раз показати, тому що ви спочатку передаєте документи, показуєте, що ви або ФОП, юридична особа, на стороні hutko перевіряють документи і тоді вам валідують якраз цю реєстрацію, тому на це час не буду тратити. Тепер я вам покажу, як створювати платіжні лінки. От в моєму випадку, давайте зайдемо на мій сайт, і в мене є курс по ай ті-маркетингу, і я хочу, наприклад, налаштувати платіжне посилання. Ось курс з ай ті-маркетингу.
І його вбудувати, вбудувати десь ось тут. От, наприклад, є різні пакети, і хочу на курс, щоб користувач клікав і вже переходив на оплату. Тому що це дуже важлива штука, щоб користувач міг зразу оплатити курс. Тепер показую, як це робиться. Я заходжу на свій аккаунт. Ще великий респект за дизайн, тому що все зрозуміло, хоч тут циферки і так далі, але дизайнери класно постаралися. Ще не забуваємо, що є саппорт. Також велике дякую, що є купа документів, де якщо ви щось не знаєте, як це все зробити, ви заходите на інструкцію і вам там покроково роз'яснюють, як це зробити. Якщо щось не зрозуміло, звертайтеся до працівників служби підтримки, і вони вам допомагають. Тепер ми переходимо на платіжні рішення. І в нас є ось такий розділ, який називається платіжні посилання. Ось тут я вже додавав, але зараз продемонструю, як це робиться, як за декілька кліків можна створити платіжну лінку. Отже, створити посилання. Автоматично мій мерчант додається, який я раніше зареєстрував, мені його провалідували. Назва платіжного посилання, платіжне посилання хай буде. Далі призначення платежу, там, наприклад, за курс, за курс Pro. Чому б і ні? Pro. Тип платіжного посилання, одноразова покупка. Так, сума платежу. Для тесту ставимо одиничку. Мультивалютність платежу. Це все пропускаємо, клієнт може змінювати суму. Ні, не може, одна гривня. Рухаємося далі. Додаткові поля. Наприклад, крім емейла, мені потрібно отримувати інформацію, як користувача звати. І ми можемо ось тут написати назва, е, ваше ім'я. Пишемо ваше і, так, і, що ж таке ім'я. Є. Значення так, введіть текст довідки. Тут можна, як вас звати, як вас. Це додаткове розшифрування, що, що ми хочемо від користувача. От ми створили додаткове поле. Тепер створити посилання, ну, наступний крок. Наступний у нас тут мову можна вибирати, активний дизайн. Далі ще крута штука, кінцева дата. Якщо у вас, наприклад, набір на вебінар там, до якоїсь конкретної дати, то ви можете цю дату проставити. І після цієї дати, відповідно, цей, ця платіжна лінка не буде працювати і не буде отримувати ці кошти. Тут, а, ще важлива штука, U R L успішної оплати. У мене є десь шаблончик, який називається ось так. Тут можна додавати посилання на успішну заявку. Дуже крута штука. Тобто, коли користувач, так, я вже згубився, коли користувач зробив оплату успішно, то автоматично сервіс hutko перекидає на оцю сторінку. Я зараз практично покажу, як це працює. Ну і все. Створити посилання. Ми створили посилання, тепер переходимо на оплату.
І ось в нас платіжна сторінка і платіжна лінка. Тепер можу тестово зробити оплату. Я беру автоматично свою карту і гривня, так, гривня ми тут не змінюємо, тому що у нас фіксована сума. Електронка, електронка моя. Як вас звати? Саша. Ваше ім'я, все тут про і сплатити. Відбувається оплата і зараз має перекинути на те посилання, яке я вказав. Ось все, оплата успішна, і користувачу, користувач переходить на е, Thank you page, так звану сторінку, де він розуміє, що оплата успішна. Тут оплата пройшла успішно і так далі. Тепер переходимо на транзакції, і ось оця оплата. Все є. Тепер, що класно можна робити, ось я вам тільки що показав, як можна створювати на е, ось окрему сторінку, окрему лінку, де користувач може зробити оплату. Ще я що помітив, що ви можете е, е, робити наступне. Зараз переходимо на платіжні посилання і е, на налаштуваннях, ось тут де три крапочки, є така штука, як скопіювати код платіжного посилання. І я вже це зробив, я не буду показувати, як це. Це просто готовий код, який ви можете додати на будь-яку вашу сторінку. І зверніть увагу, що буде. Якщо у першому випадку платіжна е, лінка, зараз покажу, так, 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 скопіювати посилання. Це була окрема сторінка від на домені hutko. Ай, почекайте, не то. Не то я зробив. Зараз хвилиночку, платіжне посилання, платіжне, скопіювати посилання на оплату. Скопіював. Я вже трошки інше. Ось так, на домені hutko. А в іншому випадку, дивіться, я тестову сторінку зробив, я оцей код інтегрував на свою сторінку, і користувач може взаємодіяти із платіжною системою на стороні вашого сайту. І це круто, тому що стилістика вашого сайту, користувача, користувачу, напевно, краще буде взаємодіяти, коли він був на вашому сайті, от, наприклад, про курс, перейшов на окрему сторінку оплати, здійснив оплату і перейшов на Thank you page, і всі щасливі. Це я показав. Додати на свій сайт все. Тепер в мене я підготовив декілька порад. Якщо ви ще не інтегрували онлайн оплату на сво-, в своєму сайті чи в своєму бізнесі, то як вибирається платіжна система, декілька пунктів, які допоможуть вам зрозуміти, що краще для вас. Як ви вибираєте платіжну систему, що потрібно зрозуміти, це оцінити реальну комісію, порівняти, скільки що коштує і, відповідно, прийняти рішення, які умови для вас будуть кращі. Далі, перевірити можливості інтеграції під ваш стек, під вашу платформу і так далі.
Протестуйте якість підтримки до підключення. Дуже крута штука. Велике дякую hutko, тому що в мене були якісь питання, дуже швидко і легко відповідали, скидали мені інструкції, дуже класна комунікація, тому hutko великий респект за те, що у вас підтримка така. Взагалі скажу, що всі українські ай ті-продукти клієнтоорієнтовані. Це дуже часто говорю, тому що у нас специфіка бізнесу, от саме ай ті-продуктів, зосереджена на тому, щоб користувач отримав максимум корисної інформації або підтримки, саппорт підтримки для того, щоб користувач міг цим продуктом користуватися. Далі врахуйте плани масштабування бізнесу і оцініть можливості аналітики та звітності. І це все. Якщо це відео вам сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на мій канал просто про маркетинг і користуйтеся українськими ай ті-продуктами, користуйтеся hutko, тому що це легко. Я не раз говорив, що все складне стає простими, і це якраз про hutko. Друге, повторюся, що це український ай ті-продукт, який має дуже багато плюшок, який відповідає реаліям сьогоднішнім онлайн-бізнесу. Всі посилання на інструкції, на сайти, де я брав інформації зі сторони hutko, ви отримаєте в описі під відео. Зустрінемось онлайн, далі буде.